Доброго вечора, пані та панове. Ми запрошуємо вас на перегляд заключного поєдинку в рамках одинадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Зараз класна довга передача по діагоналі. Передача висока, Береговський м'яч там підхопив, але віддав неточну передачу. Турчанський, Галіпчак, його удар по воротах, але Куріш. Канал «ІФ Спорт». Ну і будьте на зв'язку із прикарпатським футболом, футзалом і загалом командними видами спорту. Зараз курйозний момент, від... оскільки реалізував досить холоднокровно дабл пенальті. Так що, чи не найуспішніший, звичайно ж, десятий тур був для Ревери, як в плані особистісному. Ну і чотири хвилини двадцять секунд до завершення часу першого тайму. нуль нуль, як і раніше. Ну і е, трохи, можливо, так сенсаційно для багатьох. Удар від Космірака, сам він собі цей момент створив. В абсолютно повному складі на матч зібратись. Ну, бачимо, Поліщук, принаймні тимчасово у нас паркет таки покинув, замість нього Саків. У нас вступив в гру, ось і одразу ж момент Олександра Саківа. Удар від Романіва. Попович таки знайшов Романіва в цьому. Бачили ми моменти, небагато, щоправда. Більше моментів небезпечних було саме біля воріт Зубкевича. А ось як у нас розпочинається другий тайм. Постріл. Він у нас вже гру продовжував, готовий зараз продовжити. Філіпович на Юліана Горбатого віддає. Горбатий! Який же курйозний м'яч зараз Зубкевич пропускає. Трималась команда Ігоря Сороки в таймі першому. Ну а зараз ось і другий м'яч від Юліана Горба в тому матчі і у складі Ревери Андрій Луцький. Зараз удар по воротах, прямий удар по воротах. Либюк, як досвідчений футзаліст, який має досвід, звичайно ж, екстраліговський. Це беззаперечно допомога Рибаку СК. Зараз Заліський, його передача на Поповича. Попович помиляється, Горбатий, його передача на Дрекала. І Андрій Дрекало робить рахунок чотири нуль. Матч Ревери. Зараз Поліщук м'яч втрачає. Горбатий, його вихід один в нуль із Ігнатенком. Ігнатенко Коломийського Варатика. Що стосується Рибака СК, удар по воротах одразу Ігнатенко віддав на Тимчишина, той ще далі на Саківа, помилився, Горбатий вдало зіграв на перехоплення, пробиває Горбатий. Команди суперників Зеленчук та Заліський мають в своєму активі по три забиті м'ячі. Зараз момент, який же момент класний. Дана стадія змагань складається з одного матчу. Ну, і якщо ми говорили з вами про те, давайте вже після цієї атаки Дрекало, Дрекало після помилки Ігнатенка. Фізичного виховання переглядають його батьки. Ми передаємо їм, звичайно ж, вітання. Зараз була чудова нагода в Дрекало для того, щоб оформити хет-трик. Не пожалів Андрій Дрекало. Тур Експрес двадцять чотири свої виступи у Бібет Кубку України уже припинила. Остафійчук, його передача на Дрекала. Ну і це точно Франківська, це те, що всі м'ячі були забиті в другому таймі. І тут Дрекало не реалізовує свій шанс після виходу один в нуль.
Не Галіпчак, перепрошую, Станіслав Лейбюк буде виконувати цей штрафний. Його удар по воротах тягне цього м'яча Ігнатенко. Впевнену перемогу Рибак АСК із Ямниці здобуває. Галіпчак наостанок ще пробиває. Саме в цей момент лунає сирена, друзі. Вітаємо Рибак АСК із черговою перемогою в рамках чемпіонату Івано-Франківщини. Схоже, що команда Івана Скіцька після серії не надто вдалих результатів знову знайшла свою гру.